23 жовтня на комунальному підприємстві «Послуга» відбулися збори трудового колективу. На порядку денному основне питання стосовно технічного забезпечення підприємства.
Нам сюди в комунхоз хоча б треба 4 машини, дві з задньою загрузкою і дві з боковою загрузкою. Тоді, може, кое-як буде.
Лише за минулий тиждень на підприємстві одночасно вийшло з ладу три одиниці техніки, резюмує директор послуги Руслан Ніязов.
Три автомобіля, які здійснюють вивіз із приватного сектора і контейнеровози. От так сталося. Дійсно сказав правильно представник колективу, 80-85% техніки зношеної. Це не наше умозаключення, це висновок Держаудитслужби. 21 рік, який зазначив, у нас ситуація не покращилась з 21 року. Зараз, можливо, вона ще й погіршилась. І вихід навіть з ладу однієї одиниці техніки призводить до того, що нам фактично нічим її замінити. Ми вже дійшли до того, що у нас, як в поганому, як то кажуть, колгоспі, ми вже їздили сміття, збирали тракторами, ручним навантаженням. Я вважаю, що для міста обласного підпорядкування це ситуація незадовільна.
Нещодавно комунальне підприємство «Послуга» підняло тариф за вивіз сміття, але й це поки що не рятує ситуацію, каже Руслан Ніязов.
Ми часто чули зараз особливо, що от ви підняли тариф і таким чином, ну, чуть ли не по мановенню у нас повинно було все зрушитися. Да, тільки місяць, як започаткований новий тариф, але ж ми також про це наголошували, що фактично протягом останніх років застосовувався економічно необґрунтований тариф. Тобто це призводило до тих збитків, що підприємство само не могло закупити ні нової техніки, не обновити рухомий склад і так далі. І так далі. Оця причина, яка тривала протягом останніх років, вилилась в те, що на теперішній час без підтримки міської ради фактично, технічно ми не зможемо виконувати свою роботу.
Колектив підприємства підготував звернення до міського голови та депутатів Прилуцької міської ради з вимогою винести питання про придбання спеціалізованої техніки на найближче сесійне засідання.
Бачення в цьому є і підтримка в цьому є. Ми пройшли вже бюджетну комісію, пройшли комісію житлово-комунального господарства, де нам було погоджено виділення коштів на придбання однієї одиниці техніки. Фактично зараз залишилось тільки проголосувати депутатам, і цей процес ми встигнемо до кінця року. Проведений вже тендер, вже заключений договір, залишилось тільки голосування депутатів міської ради. Якщо вони підтримують, Ми протягом місяця-півтора, знову ж таки повторюсь, до кінця року ми фактично придбаємо. Але наша потреба, як правильно зазначили представники колективу, наша потреба набагато більша.
За словами Руслана Ніязова, на підприємстві розробили інвестиційну програму, яка включена в тариф для населення, термін дії якої 3 роки.
В перспективі так, придбання і за кошти підприємства, і розгляд пропозицій, можливо, якийсь лізинг, але для цього також потрібна згода міської ради. Так що на теперішній момент єдиним реальним шляхом ну, подолання, ну це не криза, я скажу, це труднощі в виконанні робіт, це з проведення сесії міської ради і придбання нового спецавтомобіля.
Чому ж до цього на підприємстві не займалися своєчасним ремонтом комунальної техніки та що призвело автопарк послуги до катастрофічного стану? Ставить риторичне запитання депутат Прилуцької міської ради Володимир Назім.
Дана ситуація на підприємстві досить, як для мене, прогнозована і очікувана. Як на мене, це звернення підприємства у соціальні мережі про заклик і запрошення на їх зібрання. Це явка з повинною. Готують підприємство і тоді, коли техніка нова. І вже на наступний день думають, що вона, ресурс її буде зменшуватись. З того часу, а це в 2010 році, підприємство отримало нову техніку, не задумувалось ні над чим для того, що вона має свій ресурс.
Раніше, років з 10 тому, слід було думати про інвестиційні програми та піклуватися про своєчасний ремонт комунальної техніки, резюмує Володимир Назім.
Принаймні останні 9-8 років цього не робилося, просто його не робилося. І ми маємо ситуацію, яка є на зараз. Якщо візьмемо успіх підприємства і розвиток за 100%, то в оцій складовій тарифи це десь 60-65% всього-навсього. Далі це, одним словом, менеджмент на підприємстві. І, безумовно, це менеджмент і в управлінні містом, оскільки міський голова безпосередньо наймає на роботу чи призначає, підписує контракт з керівником. Оце дві складові. Прізвища вони є, одного і іншого. Тут навіть уже на даному етапі не стоїть прізвище заступника.
Зараз є два прізвища і очевидний стан підприємства. Це лише початок, далі буде гірше. Така сама ж ситуація вже ми знаємо по міськсвітлу. А далі ще є у нас підприємства, які на сьогодні із уст міського голови найкращі. Тому чекаємо, що буде далі з цими найкращими підприємствами.
Цікавимося у депутата, який же можливий вихід із даної ситуації.
Він буде залежати від кількості грошей, наданих підприємством. Але це длиться на протязі вже 8 років. Дамо, дамо, дамо з бюджету. Це в нікуди. Просто в нікуди. Це господарча діяльність підприємства, його персоналу і міського голови відповідальність за це все. Тому без висновків, адміністративних висновків, ті, які мають бути з боку міського голови, нема сенсу надавати гроші на це підприємство. Бо через певний час, там, півроку, рік, знову повториться та сама ситуація.